Доброго дня, глядачі. Е, все, е, это, хто дивиться мене, ставте лайк, е, підписуйтесь на канал. Дивіться відео все обо всьому, е, теорію дивіться, так відео дивіться все обо всьому, слухайте музику, я придумаю. Як я обіцяв в начале віді... е, этого, е, в начале неділі обіцяв, вибачте, чуть підболів, і это, подарунок аніме. Ну, ребят, е, это, так його, оригінальним компаніям, ті, які робили аніме і безкоштовно Японії, аніме в Японії. Е, Дочитайте аніме до кінця, це подарунок вам від мене. Ну, знаєте, я скажу, що в інтернеті не даю компанію оригінальну, это, у вас там не одна компанія, зрозумієте? Не одна компанія оригінальна. І я тут подумав, а чому б не зробити так? Дочитайте до кінця аніме і зробіть на вихідних і собі отдых, і подарунок е, мені немножко. Зробіть турнір по футболу, і, е, ж- і хай участвують там всі, не хто сильніше і главнее, е, не хто... Е, Не хто там е, круче чи багаче, а хто побідить, той і забере це аніме, і того воно і буде в подарунок від мене. Е, Этот, як його, тільки з одним условием, що жіночі команди будуть більше у два рази кількість, бо вони слабіші в футбол грати не вміють. Щоб ви розуміли. <coughs> Играйте чесно, играйте чесно, виігруйте, б- читайте аніме до кінця. А, і хазяївам компанії не ганіть е, своїх робітників. Не завжди можна придумувати і це аніме, і це. Якщо ви десь по- побачили краще аніме або щось, не треба їх бити і гнати. Ну, є такі, ну, не в офіціальних компаніях, взагалі є такі. І взагалі бувають попадаються в офіціальних, але їх коли замічають, їх наказують за це. Бувають різні ситуації, зрозумієте, щоб щось придумати, це, це не так легко. Буває і це, і то, щоб розумієте. Ну, е, у кого як, що- щоб розуміли. Ну, і це, і то, що я хотів все сказати, подарунок аніме, як обіцяв, так. Е, Дивіться. А, там ще, що я хотів сказати, унизу, е, чуть-чуть ниже подивитися, там через одне відео, зайдіть на канал, точніше не відео, зайдіть в шортси і два відео рядом японську музику. Музика знайдете, япон, по-японськи написано. Вставте в аніме, в нач- в начало в аніме і, і одну пісню в кінець. Е, я вам розрішаю, ну, пі- пісні мої, ну, а щоб вставили музику, додати, вставити, розрішаю вам вставити ще і музику. Так. Так. Увеличуйте, ребята, читайте, писав. Не жалкував для вас, для Японії. Подарунок від мене. Останавливайте, ставте на сто, перечитуйте. Писав би за п'яти хиточок, но этот, як його. Ну, ви там розберетесь, все зрозуміло.
Медленно проворачиваю, чтобы это. Так. Так. Писав аніме е, для вас, е, е, ребят, это, е, для офіційних компаній Японії. Е, Дякую вам за безкоштовний перегляд аніме. Це подарунок вам. І робіть турнір, викидуйте в YouTube. Буду дивитися і е, напишу під, е, е, там, під мангою е, ваше это, ну, коли продивлюся. А так е, побідите і забирайте, тільки, е, як я сказав, чесно. Е, сп- за это, е, Ставте лайк, підписуйтесь на канал, Паша канал.